Країні триває війна, втім, попри це, народжуються діти, а українці пов'язують себе шлюбними обітницями. Так, протягом минулого 2022 року фахівці Шосткинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрували 270 народжень.
У 2022 році більше народжувалось дівчаток, аніж хлопчиків. Значить, дівчаток народилось 143, а хлопчиків 127, відповідно. У нас були народження, які народжувались дітки в Херсоні і звертались до нас. Приїжджали, і ми реєстрували. Можна народжувати і в Сумах, і в місті Києві, де завгодно, зареєструвати, де буде зручно батькам.
У питанні вибору імен батьки новонароджених обирають як рідковживані, так і традиційні. Найпопулярнішими іменами в Шостці для хлопчиків у 2022 році стали такі.
Богдан, Нікіта, Марк, Артем, Константин, Назар, Тимур, Єгор, Дмитро та Ілля. Серед дівчаток це Вікторія, Мілана, Єва, Вероніка, Софія, Мирослава, Марія та Дар'я. Разом з тим, свідоцтво про народження поповнювалося рідко вживаними та нетрадиційними іменами. Зокрема, для хлопчиків це Самір, Лука, Самуїл, Роберт, Нурлан та Ренат. Своєю чергою дівчата отримували такі імена: Маріанна, Еваліна, Василіса, Ясміна, Єсенія, Соломія, Неоніла, Аделіна, Глафіра та Іларія.
Спеціалісти зазначають, що особливою рисою минулого року стала тенденція до збільшення кількості шлюбів, що є гарним підтвердженням віри українців у щасливе переможне майбутнє.
Так, у 2022 році працівниками Шосткинського відділу державної реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано понад 480 шлюбів.
Показник одружень перевищив попередній приблизно на 20%. У 2021 році офіційно засвідчити стосунки вирішили 390 пар. Минулого року були також і пари, які скористались послугою «Шлюб онлайн» без особистої присутності одного чи обох наречених. Крім того, за минулий рік завдяки послузі «Шлюб за добу» поєднали свої долі у Шостці 35 пар. Протягом 2021 року цією послугою скористалось 105 пар. Стосовно ж розлучень, на Шосткинщині прослідковується тенденція до зменшення кількості розірвання шлюбів.
Якщо у 2021 році було розлучень 99, то у 2022 році було 51 зареєстровано розірвання шлюбу. Це реєстрації, які проходять по відділу.
Якщо говорити про сумну статистику, то протягом 2022 року фахівці юстиції зареєстрували 1562 факти смерті, тоді як у 2021 році 1807. Статистика свідчить про тенденцію до зменшення кількості смертей.